Так, згадайте, будь ласка, у вашому шлунку знаходиться якийсь посторонній предмет. Ви можете мені сказати, як він міг там опинитися? Ага. Вітаю, загадку розкрито. Я б хотіла вас привітати з зарученням, але я розумію, що не склалося. Так, це не зовсім операція, це просто ендоскопом, щипцями ми витягнемо цю каблучку зі шлунку. Ви там не потрібні, це займе буквально 15 хвилин. Тож можу я записати вас в будь-який день, окрім вихідних. Зараз гляну, коли я можу вас записати. Ага, у п'ятницю можна. Ну добре, вибирайте час, який вам зручно. Супер. Записала вас. До зустрічі.